Вітаю вас на каналі ПСИХОКУЛЬТИЗМ, і сьогоднішнє відео буде про 4 типи прив'язаності, а саме безпечний, тривожний тип, уникаючий та тривожно-уникаючий, або ще, як його називають, дезорганізований тип прив'язаності. Звичайно, будь-який з типів формується на основі першого раннього досвіду, коли дитина будує перші стосунки, першу близькість зі своїм опікуном. Найчастіше це, звичайно ж, батьки. І, звичайно, цей перший досвід буде напряму впливати на формування емоційного розвитку та й взагалі будь-яких міжособистісних стосунків в майбутньому. Давайте почнемо з приємного, <laughs> давайте почнемо з безпечного типу прив'язаності. Він формується тоді, коли опікун є чуйним, турботливим і загалом відгукується на емоційні потреби дитини. І такі діти в майбутньому виростають впевненими в собі, в них є відчуття надійності і безпеки в тій близькості, в якій вони перебували. І, звичайно, вони будуть очікувати це в стосунках, які вони будуть формувати потім. Тому що вони виросли в довірі людям, і вони мають здорову самооцінку і, в принципі, очікують того ж самого від людини, яка вступає в стосунки з ними. Вони добре справляються з конфліктами, вони не бояться потребувати уваги, допомоги чи підтримки всередині цих стосунків і також спокійно надають те саме своєму партнеру. Тобто такі люди можуть спокійно покластися на свого партнера, їм комфортно з людьми, але при цьому вони можуть бути самостійними. Вони не бояться обговорювати проблеми в стосунках і конфлікти зазвичай в них дуже конструктивні, спокійні, складні, але спокійні і конструктивні. В них є відчуття, що навіть коли їх партнер не разом з ними в цю секунду знаходиться, що в них стосунки надійні, що їх не зрадять, вони в спокої і в безпеці всередині своїх стосунків. Так як ці люди мають здорову самооцінку, вони поважають свої кордони і так само поважають кордони свого партнера чи людей, з якими в них є будь-які відносини. Тобто це здоровий тип прив'язаності, тут навіть немає чого казати. І з такими людьми дуже комфортно, безпечно і приємно перебувати в стосунках. Переходимо до тривожного типу прив'язаності. Він формується яким чином? Коли опікун веде себе досить непослідовно. Він то холодний, то дуже турботливий, то теплий, то відсторонений, то любить, то не підходь до мене. Це, знаєте, такі постійні емоційні гойдалки. І дитина в такому стані перебуває, такому дуже невпевненому стані, дуже небезпечному для себе стані, тому що В голові є така ідея, що дуже велика вирогідність, що мене покинуть, мене залишать. І згодом в майбутньому це породжується постійне відчуття очікування, тривоги і небезпеки, що тебе можуть кинути. І тому постійно потрібно підтверджувати той факт, що тебе не кинуть. І це може виливатися, знаєте, от таке, написав повідомлення. Наприклад, дівчина написала повідомлення хлопцю, він не відповідає, там пройшло 2 хвилини. Так, а що, а він з кимось? Чи з ним щось сталося? Чи він вже не буде мені відповідати? І так далі. Це постійний страх, що тебе кинуть, і уникання конфліктів через те, що тебе можуть покинути. Це оце постійне підтвердження і питання, а ти мене любиш? А ти мене точно любиш? А ти мене не розлюбив? А ти мене так сильно любиш, як і спочатку? <laughs> І так далі. І таким людям дуже важко бути самотніми, тобто дуже важко бути подалеку від партнера, тому що їм потрібно, щоб завжди з ними були поруч, тому що інакше в них розвивається оця тривожність, що не так, партнер не біля мене, він знаходиться десь, так, мені страшно, він мене може кинути, він може з кимось переспати, він може та-та-та-та-та-та-та-та, і це до безкінечності, тому що немає впевненості і безпеки всередині стосунків для цієї людини, тому що спочатку такого сформовано не було, а безпека – це основа будь-яких близьких стосунків, відчуття абсолютної безпеки у всіх сенсах цього слова. Наступний – це уникаючий тип прив'язаності. Він формується тоді, коли опікуни максимально емоційно віддалені, холодні, і вони ніяк не задовільняють оці емоційні потреби дитини в теплі, в турботі, в словах, в дотиках і так далі. Як захисний механізм дитина вчиться покладатися на себе, тому що в неї є, наприклад, посил до одного з батьків «мені погано», у мами покерфейс, там, іди, іди щось пороби, зараз не до тебе. І тоді дитина після кожного такого посилу, який не задовольняється ні одним з батьків, вона вчиться покладатися виключно на себе. І таким чином вона ніколи не розраховує на інших, тому що кожен може відсторонитися, кожен може тебе зрадити, кожен може ніяк не відповісти на, не знаю, те, що тобі погано, те, що тобі добре, не відповісти ніяк і просто відсторонитися. Через те потрібно розраховувати лише на себе, і їх навпаки лякає, катастрофічно лякає будь-яка навіть мікрозалежність від людей. А коли ми вступаємо в стосунки, так чи інакше є певний елемент залежності. Це не означає, що це нездорова якась залежність. Але коли ми відкриваємося і показуємо свої якісь слабкі сторони і так далі, ми себе, знаєте, трошки оголюємо. А їм дуже страшно оголювати, тому що їм здається, боже мій, як це мене побачить в такому світі, таким слабким, і дуже висока вирогідність, що Мені ніяк на це не відреагують і, скоріше всього, відстороняться. Через те я відсторонюсь першим. Через те з таким типом прив'язаності в стосунках людина, знаєте, постійно таку емоційну дистанцію тримає. І тільки відбувається таке, знаєте, наближення, <laughs> людина відчуває так, щось вже надто жарко, надто там емоційно, я відсторонюсь. І так кожного разу. Вони так часто кажуть, що я не хочу ні від кого залежати, мені краще самому, чи там, якщо жінка, я можу все сама, мені ніхто не треба, я не люблю, от, не знаю, ці тілячі ніжності, я не люблю от всі ці сюсі-пусі, я якось побуду трошки подалі від цього всього. Стосунки можуть обмежувати мою свободу, а я свою свободу ні за що не віддам. Я незалежний чи я незалежна, і мене не можна поработити оцим шлюбом, стосунками і так далі. Тобто це стосунки можуть навіть відчуватися як таке якесь ярмо, яке забирає свободу і робить тебе абсолютно залежним від іншої людини. Це їх лякає, і вони починають тікати при найпершому зближенні. І через це з такими людьми може бути дуже складно будувати стосунки. І при цьому вони можуть любити партнера свого дуже сильно і хотіти з ним стосунків до кінця життя. Але як тільки є елемент цієї близькості, відбувається тригерна реакція до свого дитинства, де була така ситуація, але тебе відторгнули. Була така ситуація, але до тебе поставились абсолютно беземоційно, холодно, чи, можливо, навіть якось емоційно зрадили, без різниці. І тоді стає дуже страшно, виникає велике відчуття небезпеки, і тоді людина що робить? Просто уникає цю небезпеку. І так, ми переходимо до останнього типу, і це комбінація двох попередніх. Це тривожно уникаючий тип прив'язаності, або ще, як його називають, дезорганізований тип прив'язаності. Цей тип мав найбільш травматичний досвід зі своїми опікунами, зі своїми батьками, наприклад, в дитинстві, в сенсі прив'язаності і побудови стосунків. Це відбувається тоді, коли батьки є одночасно джерелом і турботи і любові, і водночас небезпеки і страху. Тобто, наприклад, батьки можуть дуже любити дитину, турбуватися про неї, не знаю, проводити з нею час і так далі. Але дитина під час прогулянки, не знаю, впала в калюжу і її дуже сильно побили. І дитина тоді не розуміє, мене ж наче люблять, що трапилось, як це таке могло трапитись? Тобто це діти, які перебували В сім'ї, де є фізичне, емоційне і інше насилля, але при цьому батьки проявляли, батьки не були холодними. Через те це формує зовсім таку деструктивну історію, коли людина не знає в майбутньому, як взаємодіяти з людьми. І це виходить абсолютно така плутанина і непорозуміння в стосунках, тому що людина хоче, вона кидається між такими крайнощами, вона хоче максимальної близькості, якщо ми говоримо про тривожний елемент, і вона максимально наближається, тому що їй страшно бути далеко. І при цьому уникаюча частина, як тільки ти наближаєшся, віддаляє тебе від партнера, тому що тобі страшно бути надто близько. Але знову ж таки, тривожна історія робить так, що тобі дуже страшно так далеко, і знову тебе повертає на близьку дистанцію. Тобто це постійні такі качелі. Туди, назад, туди, назад, туди, назад. Давайте я ще раз це скажу, щось мені не подобається. Також, звичайно, це <clears throat> так, ще раз скажу, призводить до дуже великих проблем в конфліктах, тому що в конфліктах, знову ж таки, такі люди або, якщо ми говоримо про тривожну історію, максимально там емоційно щось розповідають, плачуть, там кажуть, що якщо не ти, то що я буду робити? І тра-та-та-та-та. Або ж якийсь наступний конфлікт, це може бути повна відмороженість, повна холодність, максимальна дистанція, роботизований голос, думки про те, що так, ну це ж може щас щось трапитись, це ж можуть мене кинути, то я краще сам віддалюсь, щоб мене не кинули і так далі. Тобто такі люди наче не знають, що очікувати від свого партнера. І вони також знаходяться, от, знаєте, в такому очікуванні, а щось повинно статися, а щось повинно статися, а щось повинно статися. І оце «а щось повинно статися» тебе ще дьоргає в дві сторони, тому що одна сторона щось повинно статися, тому я повинен бути максимально близько і все контролювати і спитати 150 разів, чи мене люблять, а інша частина так, щось повинно статися, мені потрібно втікти до того, як це сталося. У цього типу найбільші проблеми з довірою. І як це можна виправити? Звичайно, тільки поступово, перебуваючи в здорових стосунках чи формуючи якісь здорові відносини з людьми в цілому, де ви не будете очікувати постійно оцієї зради, яка десь там за вуглом, і якщо ви розслабитесь, зараз секунду і вас зрадять, зараз секунду і вас кинуть, зараз секунду і вас загостять, я не знаю, будь-що. Але це постійна тривожність і відчуття небезпеки. Але при цьому, знову ж таки, ти можеш, от в цьому сенс, людина може довіряти своєму партнеру, любити його Абсолютно повністю, всім своїм нутром. Але при цьому, навіть відчуваючи довіру, будь-який мікротригер може закидувати от в цей дитячий стан, де тобі все перекреслюється, абсолютно все, всі дії партнера, все його відношення до тебе і так далі. Воно в секунду все перекреслюється, і тобі в той момент здається, що він тебе кине, він тебе кине, він тебе кине, він тебе кине. Потім, коли <laughs> оця хвиля проходить, тобі здається, так, все нормально, партнер до мене добре відноситься, тра-та-та-та-та. Будь-який інший тригер знову закидує в той стан. Тому з такими людьми досить складно, дуже складно насправді будувати стосунки, і їм в першу чергу дуже складно будувати стосунки, навіть коли вони зустрічають партнера з безпечним типом прив'язаності. Будь-які останні три типи, коли зустрічають партнера з безпечним типом прив'язаності, вся ця травматика починає <laughs> лізти наверх і починає ставати дуже явною. Коли дві травмовані людини з травмованими типами прив'язаності в одних стосунках, це видно значно менше. А коли є безпечний тип і будь-який з тих, які я назвала, ось там це дуже-дуже-дуже явно. Це, знаєте, можна зрівнити якось біле полотно і от чорною фарбою малювати на цьому білому полотні. Коли полотно таке темно-сіре і малювати чорною фарбою, воно не так сильно видно, але на білому воно стає дуже явним. Чи можна змінити свій тип прив'язаності? Так, звичайно. Але на це потрібно буде витратити досить багато часу, для цього повинні бути здорові стосунки, для цього повинна бути психотерапія, якщо ми говоримо про ідеальні 100%, це можна зробити. Чи можна це зробити самому без психотерапевта, без здорових стосунків? Звичайно, це буде складніше, але знову ж таки покращити ситуацію точно можна. Але для цього потрібно визначити свій тип прив'язаності, щоб зрозуміти, як взагалі з ним працювати. Але в будь-якому разі не нехтуйте допомогою, якщо у вас є партнер з безпечним типом прив'язаності, прекрасно. І такі люди будуть вам 150 разів казати, що вас люблять, 150 разів вас заспокоювати і так далі. Звичайно, це не дуже <laughs> добре впливає на стосунки, але люди такі, вони досить розуміючі і вони готові робити для вас ці кроки, тому що вони розуміють, що вам ці кроки потрібні, аби побудувати ту близькість, щоб стосунки розвивалися в здоровому вигляді. І ніколи не нехтуйте ні допомогою, ні підтримкою, ні турботою в ваш бік. Так, що таке? У мене щось язик вже заплутався. Якщо вам взагалі цікава тема стосунків, будь ласка, залишайте коментарі під цим відео і також обов'язково залишайте ідеї для відео, якщо вони у вас є. Я По можливості намагаюся все читати, і якщо є цікаві ідеї, я завжди їх записую, і потім, <laughs> коли я вибираю тему для відео, я завжди звертаюся до того списку, який в мене є. Тому для мене дуже цінно, і залишайте, будь ласка, свої ідеї внизу в коментарях. Дякую тим, хто додивився до кінця. Мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь на мій канал і поставите палець вверх під цим відео, а також залишите коментарі. З вами була психолог Яна Рогацька, а ви були на каналі ПСИХОКУЛЬТИЗМ. До зустрічі в нових відео. Па-па!